Привіт, маю статистику за вихідні із знайомства в інсті. Знайомлюсь за кордоном, тут лиш так, бо сайти знайомств пусті. Отже, писав дівчатам, які не мають фоток з хлопцем та мають фотки з моєї країни. Загалом 20 діалогів створив. 6 мені відписало, з яких 2 заміжні, 3 повернулись додому і один діалог паршивий ні про що. Що скажеш, це нормальна статистика? В інших також так само? Ну, слухай, якщо ти написав 20 дівчатам в інстаграмі, може бути таке, що нічим це не завершиться. Ну, тобто, це не призведе до жодного побачення. І це нормально. І це нормально. Так, може бути таке, що у тебе на наступній двадцятці буде зовсім інакша історія, зовсім інша статистика. Але дивуватись нічому не треба. Це вже не кажучи про те, яка саме в тебе анкета, яким саме ти дівчатам писав, що там, куди, як. Але якщо ви знайомитесь через Інстаграм, очікувати, що ви там написали 10 дівчатам, просто написали їм, і обов'язково будуть там побачення, не варто. Це так не працює. Це, так би мовити, гра вдовгу.